Ну, розпочнемо з мобілізації, звичайно. Верховна Рада ухвалила цей законопроект в другому читанні. Розглядали правки депутати, їх було понад 4 тисячі. Багато і розмов навколо цього законопроекту відбувається і до сих пір. Зокрема, ось ми побачили буквально в п'ятницю ефір Суспільного, де колишня заступниця міністра оборони Ганна Маляр з народною депутаткою Інною Совсун виник певний такий емоційний скандал з цієї теми, коли Ганна Маляр дозволила собі сказати фразу, що а що військові не розуміли, не читали Конституцію, коли відправлялися на фронт, що демобілізації може не бути. Ми зараз можемо дати навіть фрагмент цього ефіру. Давайте подивимося, щоб більш детальну картину розуміти.
Чим швидше ти почнеш готувати заміну, ну тим швидше вона буде готова. Якщо ми зараз не приймемо ніякого рішення, ну то цю заміну ніхто і не буде готувати, розумієте? І тоді ми вийдемо в цій ситуації, ми опинимося в ситуації, коли воюватимуть далі одні й ті самі. Далі воюватимуть ті, хто пішли 24 лютого.
Мобілізація ж триває, вона не зменшилася, не зупинялась.
Вона триває.
З 22-го року, з лютого, триває в тих самих темпах.
Правильно, але ті, хто 24... Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 року, і він досі там. І ми воюємо за його рахунок.
А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Ми живемо. Він знав, що він іде захищати країну. Ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов захищати країну. Але воює не він, воюють не ті...
І знав, що демобілізувати не можуть, поки воєнний стан триває.
Пані Ганно, ні, ви не будете мене перебивати зараз.
Ну всі це знали, бо це в Конституції написано.
Пані Ганно, ні. Ні. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки.
Але всі знали, що їх не демобілізують до завершення воєнного
І у всіх є можливість реалізувати ці права і можливості.
Пані Ганно, ви з повагою до дружини зараз військовослужбовця.
стану.
Дайте їй сказати свою думку. Ну це ж не нечувано.
Ну ми зараз
Ні, ви мені не даєте
Це нечувано, ви не
говоримо як з народним
Ні, пані Ганно, ви мені
даєте їй
депутатом.
не даєте договорити.
сказати.
Пані Інно, будь ласка.
Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції, а подякувати. І подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як 2 роки, а не закидати тим, що вони щось не
Абсолютно.
Ні, ніякого закиду немає.
дочитали. І в такому
Тобто, зі слів пани Маляр, якщо би військовий читав Конституцію і знав, що демобілізації не буде, то можна і не йти до лав Збройних сил України. Так виходить?
Ну, можна було на шашлики їхати, насправді. Я просто до того, що пані Маляр... По-перше, треба сказати, що вона не є зараз незалежною експерткою. Вона досі керує комунікаціями, ну, те, що вони називають комунікаціями в Генеральному штабі.
Коли її погнали поганою мітлою з Міністерства оборони, де вона розповідала про те, що яйця по 17, вся ця корупція – це російське ІПСО, чого такого не буває, а це журналісти винні в тому, що відбувається. Ну, вже далі зашкварів було, то вона її звідти погнали, але, знаєте, такого роду відданих, лояльних і ті, які говорять, озвучують ці методички, ну, їм важко знайти. Тому вона зараз нібито незалежна експертка, ходить нібито не в формі, але вона керує комунікаціями від Єрмака і Кирила Тимошенка, який зараз радник міністра оборони, який керує всіма комунікаціями, інформаційними потоками силових структур. Пам'ятаєте, такий був собі Кирил Тимошенко. От, то вона фактично сьогодні озвучує те, що на Банковій їй прописують. Це перше. По-друге, я би не коментував, я людей не коментую, але насправді Маляр треба судити за ті розгони російського ІПСО під час перших днів, коли вона каже, що військові мали читати Конституцію, а не йти захищати Україну. Вона розповідала нам практично, будучи панікеркою, про те, що російські ДРГ, там, значить, вони прориваються і під дружним вогнем. Дуже багато, багато людей було ті, якраз, які їхали туди на передові захищати Україну. Ну, вона вважає, що треба Конституцію читати, а не Україну захищати. От, туди, де вибивали з Гостомеля тих, яких там не мало бути. Тому, насправді, мені хамство і дурість важко коментувати, але панікерство це підпадає під певною мірою під деякі речі щодо кримінального кодексу і того, що хто має після війни, ми поговоримо, це неодноразово, повірте мені, хто несе відповідальність за такого роду російські психологічні операції. Я знаю, про що говорю, і багато хто пам'ятає і знає. І є люди, які загинули, їх родичі, вони потім нагадають, хто це озвучував. І це була Маляр. Потім вони нагадують, військові знають і називають навіть та пані Соледар, тому що вона розповідала про те, що Соледар, значить, в міцних наших руках, а вже росіяни, порвавши там деякі речі, я зараз не буду про це одразу, практично робили те, що потім призвело до втрати Бахмуту. І вона потім розповідала, до речі, що з Бахмута військові відходять на заздалегідь визначені позиції. Ми пам'ятаємо ці позиції, мерзла земля і військові лопати, вони знають, що робити. Тому послухай Маляр, всі знають військові, і все буде навпаки. А тут вона хамка, просто, ну, звичайно хамка. Але в нас зараз це популярна, знаєте, така блокуюча політика. Там, розповідати про, знаєте, Безугла. Маленька компактна провокація, коли вона запропонувала, значить, судити тих, хто Не потрапив в списки, якому дозволено говорити від імені України. В той час, коли народні депутати не від них мають представницький мандат для того, щоб їхати. Не Безугла має вирішувати з Єрмаком.
Так вносили законопроект з Третьяковою разом.
Але вона сама назвала це компактною провокацією. Ну, якщо вони провокатори, то як ми з вами можемо...
Законодавчою провокацію.
Ми з вами маємо говорити, вони провокатори, по суті. Я вважаю, насправді, що якщо ми говоримо про закон про мобілізацію, чим більше такі маляри і безугли будуть говорити, тим більше буде проблем. Тому що люди вже насправді давно не вірять. Можна брехати довго, але не всім, всім, але не довго, не можна всім і довго. Звідси падіння рейтингу довіри до марафону, до Маляр, до Безугли, до всіх їх. Але певною мірою падіння йде в тому числі довіри до влади. До влади, а влада, вірніше, до прізвищу владі, потім до влади, значить до країни. І практично такі маляри безугли, провокатори і провокаторші, вони певною мірою і провокують деякі проблеми на міжнародних фронтах. Ми вже пересварилися майже зі всіма. І далі вони далі продовжують це говорити. Раніше вони були, пам'ятаєте, на ефіри ходили, де дурі видно було, коли там намагалися розповідати про те, що, значить, там собачками треба за комірне розраховуватись. А зараз вони повністю в інформпросторі монополізовані ними, і вони навіть не мають опору, дозволяють собі такого роду речі. Тобто вони не навчені, бо люди вчаться, коли є певною мірою якісь стимули для того, щоб вчилися. Там сама Маляр, якби вона там була дійсно там юристкою і була б на якомусь юридичному процесі, адвокат проти прокурора, прокурор проти адвокату, то вона б отримала певною міру зовнішні ознаки власної дурості. Ну, в вигляді програшних справ там і такі ж. А тут вона вважає, вона далі продовжувала Інні Совсун розповідати, перебуваючи її, яка має людину на фронті, розповідаючи їй, що її чоловік мав вивчати, може, треба ще з Маляр було консультуватися перед тим, як брати в руки зброю. Може, Безуглу треба робочу групу, нараду треба було зробити. Так вона бачить захист України. Спочатку довели ситуацію, коли були не готові. Не готові. Нагадую нашим глядачам неодноразово. Фактично зараз кримінальна справа, що перед широкомасштабною агресією керівник аеропорту Гостомель, керівник автонома не дозволяв військовим практично робити оборонні споруди. Тобто вони готувалися до війни так, що людина, яка на контракті з державою, не дозволяє військовим готуватися, бо всім же треба до шашликів готуватися. Спочатку вони так довели країну до того, що практично людям на Оболоні роздавали зброю, а потім з'ясувалося, що їм треба, значить, спочатку Конституцію вивчити перед тим, як захищати. Знаєте, де був би тоді цей проект «Київ за 3 дні»? Він був би реалізований. Гостомель був би взятий, Буча і все інше призвело би до того, що би після... А, значить, Маляр би читала лекції по Конституції нашим військовим. Ну, знаєте, було би Далі можна продовжувати таку роду розмови, але, знаєте, як казали в мене в Миколаєві, от, ну, гарна земля, але дуракам от таким от досталася, розумієте? От такі люди при владі дискредитують країну, владу і певною мірою підливають олії по-перше, в дискредитацію потрібного закону про мобілізацію.
Ну, от ви
Таким чином, його формулюванням, що він певною мірою має ті великі проблеми. Далі, якщо ми будемо говорити з тим, яким чином цей закон мав би діяти, ну, в більш якісному аспекті. А потім заходять вини в тому, що, ну, значить, захищали погано, і там далі, там, значить, без демобілізації там сидіть.
Ну, ви ж знали, куди ви йдете.
Ви ж знали, куди йшли. А ми будемо, значить, ми будемо вам лекції читати, на ефіри ходити, на марафон, вас вчити, як треба країну захищати.
Слухайте, це, ну, взагалі. Це на кшталт ми вас туди не посилали, розумієте?
Та точно, точно так же, точно так. Так воно і було. Так воно і буде. Вони всі будуть ходити, вибачте, з ксівами учасниць, значить, бойових дій. І будуть розповідати нам з вами і всім іншим, насамперед військовим, що вони не так робили. 8 місяців їм дали, щоб вони законопроект про демобілізацію розраховували. Може, давайте 20, ні, давайте 36. 36 місяців для підготовки законопроекту, яким чином звільняти людей після 36 місяців. Так треба готувати. Ви так готуєте. Розповідають нам на сьогоднішній день, ми, може, з вами будемо говорити, що, значить, Захід тягне, республіканці тягнуть. Вони тягнуть півроку, а ви 10 місяців тягнули. Ті, які не підписували законопроект, який дав би 140 тисяч людей ресурсу, не з них пішли би. Це той законопроект, шановні наші глядачі, який ухвалений був в травні минулого року, який був за ініціативою Міністерства оборони, Генерального штабу, поданий їхнім урядом, Шмигалем, проголосований нашим парламентом, в тому числі «Слугами народу», і не підписувався порушення Конституції Зеленським і Стефанчуком, який мав би підписати, якщо Зеленський його не подав до парламенту. Вони порушують Конституцію і говорять військовим, щоб вони вивчали Конституцію. Ви самі там повчіться. Тягнули 10 місяців. За цей час ці люди мали би бути підготовлені, злагоджені, отримали бойовий би досвід, мали би можливість для ротацій. Можливість для ротацій вони би мали, а не за цей час набирати грошей для того, щоб потім підкупити воєнкомів, які призначаються, до речі, Міністерством оборони.
От ви згадали Мар'яну Безуглу. Вона коментує щодо хейту Ганни Маляр. Вона коментує в своїх соціальних мережах. Казала вона не простій дружині військовослужбовця і не про чоловіка військовослужбовця штурмовика на нулі. Казала вона це досвідченому політику Інні Совсун, яка була при владі до 2019 року. До речі, потім Стосовно, ну тут йде така перипетія про чоловіка Інни, що він не рядовий піхотинець, він хірург, теж був у владі на політичному рівні, прекрасно знав, куди йшов.
Знаєте, я в березні минулого року, позаминулого року казав, що ми такі єдині, які ми не будемо в майбутньому, і сказав, хто буде цю єдність розколювати. Пані Безуглу треба на себе подивитися. В зеркало дивись, пані Безугла. В зеркало дивись, хто дискредитував Збройні Сили України. Хто витворював російське ІПСО. Ви самі казали, що немає розколу між військовими політиками, політичним керівництвом, бо це російське ІПСО, і ти ж продовжувала це дискредитовувати. Хто кричав, дай мені план, значить, Залужний. А потім з'ясувалося, що всі плани у Росії на столі. Це Зеленський сказав. Залужний, значить, мав дати. Зараз що відбувається? Їй все нормально зараз, Безуглі, на фронтах? Все нормально, Безугла? Все нормально там, на фронтах? Все в порядку. Залужного зняли, все. Ситуація набагато краще, казав Зеленський, ніж була при Залужному.
І все йде по плану.
І їй все нормально по плану, все в порядку, Безугла. Я б не коментував би таких, не коментував би, але вони є в керівництві. Якщо вона говорить, що пані Совсун, значить, народна депутатка з досвідом, її чоловік також з досвідом, то в тебе що, заздрість Безугла, бо в тебе немає ані досвіду, ані таких знань, ані ти провокаторша. Сама сказала, що я провокаторша. Ну, вона далі просто провокує. Вона відтворює себе як провокатор. Це її слова, що вона створила законодавчу провокацію. Вона далі продовжує цю провокацію, аби бути в фокусі уваги, щоб ми цитували її, щоб на неї дивилися, щоб про неї писали статті, що яка вона принципова. Вся принциповість Безуглої, яка працювала в Міністерстві оборони тоді, коли вона нічого не бачила, а там ми знаємо, що там відбувалося, вся її принциповість починається і закінчується там, де їй платять додаткові гроші, де вона, чи хотілки вона озвучує. Вона навіть написала заяву про те, що їй треба, значить, з фракції. Де заява? Все, нема заяв. Пам'ятаєте, чим відрізняється англійський джентльмен від пані Безуглої? Джентльмен іде і не прощається, а Безугла прощається, але нікуди не йде. Тому що так само, і, до речі, як і Маляр. Її нібито звільнили, а насправді вона доволі досі вважається такого роду розколами, такого роду провокаціями. Ну, коментувати тут нема що. До всіх довела людину, от, і тепер розповідають про те, що це, в принципі, все.
Але
Це все, в принципі, правильно.
це зріз сьогодні ставлення до українського суспільства і до військових, зокрема. Хірург ти, чи ти штурмовик на фронті. Я розумію, що дві різні, вона, до речі, пише, що це два, скажімо, різних світи. Хірург в стерильній операційній і штурмовик в окопі. Ну, почекайте.
Тобто вона збирає, тобто хірург має не рятувати людей, там же ж на передовій, а, значить, штурмувати окопи.
Ну, кожен має займатися своєю справою
А штурмовик має лікувати людей.
і бути в стерильних умовах в операційній.
Ні, ну тому що, ну послухайте, їх же ж там, вони ж вважають, їх же там набрали, пам'ятаєте, набрали там десь там, не зрозуміло де, водичкою в Трускавці, водичкою в Трускавці.
Це підвищення градусу дискусії в суспільстві, яка не вартує нічого.
Слухайте, у нас зараз, дивіться, у нас рівень проблем, який в світі, глобальний рівень проблем.
Іран, Ізраїль, Майк Джонсон, Палата представників, допомога Україні, рівень аргументації, який має бути застосований, і рівень тих, які мали би формувати якісь комунікації. Маляр, Безугла. Ми маємо розуміти рівень проблем, які стоять на порядку денному в світі і перед Україною, рівень загроз і викликів, і рівень всієї мишиної боротьби, возні. Рівень, знаєте, колись була епічна робота, значить, пам'ятаємо про Троянську війну, пам'ятаємо, да? А потім була написана така собі Батраха Міомахія, боротьба мишей і жаб. Ось це миші і жаби там, от, значить, в «Слугах народу» між собою там щось там вовтузяться і так щось звідти вилітає. А потім ми говоримо про кадрові зміни. Пам'ятаєте, як називав Черчилль політику в СРСР? Що це мишина боротьба, верніше, боротьба, ну тоді бульдоги були, правда, зараз миші і жаби. Вибачте за фемінізм, да? Ну, треба було б сказати, напевно, що щури і жаби, але все-таки миші і жаби, це не я сказав, казали давні греки в 6 столітті до нашої ери. Так от він казав, що це боротьба бульдогів, і потім з-під килиму щось там, під килимом вилітає якийсь там мертвий бульдог, і ми, значить, говоримо про те, хто там переміг. Отак от ми говоримо про такий рівень, рівень викликів, рівень загроз, рівень проблем, смерті людей, просування ворога на лінії фронту. І такого роду люди, які підривають довіру до, спочатку розколюють, підривають довіру до військових, а потім говорять, що ви там, значить, погано нас захищаєте, не те робите, ми вам скажемо, як робити і як Конституцію вивчати. Тому це серйозні речі. Не дарма Байден говорив про те, що його турбує наші Збройні сили, він тоді сказав, вони інтегровані в НАТО, його турбує рівень, дослівно, корупція при ухваленні рішень. Він не міг сказати, оце та шестибоярщина, да? Там, чи п'яти-шести боярщина. Він не міг сказати про неконституційність управління, тому що нема в Конституції, як, до речі, там нема про те, що треба, значить, бути демобілізованим, нема цього. Маляр, ну, що я хочу від Маляра, щоб вона Конституцію знала. Вибачте, значить, там нема того. Так там насправді такого роду речі існують, про які вони просто і не знали, і не думали. Про ту саму Конституцію, яку вони порушують щодня і щохвилини. Рівень загроз і рівень відповіді, вони просто не співставні. В Конституції нема менеджменту 5-6 людей, не прописано Офіс президента як конституційний орган, який призначає і керує всіма міжнародними політиками. Єрмак зустрічається з міністрами закордонних справ. На підставі чого? Конституції? Маляр. Покажи там, значить, в офісі, щоб, де там написано те, що, чим вони займаються. Ну, а потім кажуть, ну, знаєте, там винні, отам винні, отам ще треба знайти винних. Ну, вони вміють призначати винних, а керувати вони не вміють. Ось вам рівень. На превеликий жаль, це той рівень, який ми не заслуговували, не заслуговуємо, але ми його отримали.